Для України не існує альтернативи щодо європейської та євроатлантичної інтеграції. За право вільно жити у вільній Європі український народ заплатив життям найкращих своїх синів і дочок. Це було як під час Революції Гідності, так і зараз, коли ми протистоїмо російській агресії. Ми дуже вдячні Європейському Союзу, вашим країнам за ту підтримку, яку відчуває Україна. Це дуже важливо для нас, тому що проти нас веде війну дуже сильний і жорстокий агресор. Продовжується окупація Автономної Республіки Крим, продовжується війна на сході нашої країни. Ми дуже вдячні парламенту Європейського Союзу, який прийняв резолюцію, яка жорстко засуджує окупацію Автономної Республіки Крим, що була прийнята четвертого лютого. Україна чітко дотримується взятих на себе зобов'язань щодо мирних Мінських угод. Протягом всього часу з їх підписання у нас не було жодного дня, я підкреслюю, жодного дня, коли би російські окупаційні війська не вели провокативний жорсткий вогонь по нашим позиціям.